Миколаїв продовжує отримувати допомогу від іноземних донорів та благодійників задля енергетичної безпеки та стабільного функціонування міста. Нещодавно комунальному підприємству «Миколаївводоканал» передали генератор, потужність якого дозволяє виробляти 1 мегаватт на годину.
Насправді ми сьогодні є свідками глобальної підтримки України і, зокрема, міста Миколаєва. Основні наші підприємства міста Миколаєва є дуже залежні від енергетики, від електричної енергії, зокрема. І сьогодні, отримавши мегаватний генератор від датських друзів, від Ротарі, від звичайних громадян, які розуміють наші проблеми, які розуміють наші виклики, які розуміють і підтримують героїзм українського народу.
Генератор японського виробництва працює на дизелі. Його вже облаштовують на території одного з об'єктів Миколаївводоканалу. Очільник громадської організації «Ротарі клуб Миколаїв» АРТЕМ ВАЩИЛЕНКО, який брав участь в організації доставки обладнання, зазначає, це результат спільної роботи міжнародних та українських благодійників.
Завдяки цій співпраці вдалося такий унікальний енергетичний комплекс сьогодні привезти до Миколаєва. Так, це складна справа. По-перше, це пошук обладнання, ну а по-друге, звісно, це пошук відповідного фінансування. Його придбав ще раз Ротарі клуб Львів Інтернешнл. Вартість цього обладнання приблизно 400 тисяч доларів. Таким спільним зусиллям вдається підвозити подібне обладнання до України, ну, безпосередньо до нашого міста Миколаїв.
Зараз генератор вже вводять в експлуатацію. Упродовж кількох тижнів його мають під'єднати до системи потужностей підприємства, аби в разі необхідності він став запобіжником енергетичній безпеці водомережі міста.
Це незвичайний побутовий генератор, для нього потрібна спеціальна підготовка. Наші комунальщики мають таку підготовку. Зараз піде наступний етап – це введення в дію такого потужного комплексу. Якщо колись в мирний час на це йшли місяці, зараз ми розраховуємо за тижні, максимум за декілька тижнів ввести в дію цей генератор. Щиро дякуємо датським друзям, щиро дякуємо всьому світу за розуміння, за підтримку і за наближення нашої перемоги.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».